Вітаю, маленькі українці! Сьогодні я хочу розповісти вам про свято День Єднання. В єдності наша сила. Сила нашої батьківщини в єднанні. І не лише територій, а дій і сердець. Наші герої з минулого – борці за волю та незалежність нашої держави. Шануємо героїв сучасності. Ви наші герої. Нехай всі захисники та захисниці України завжди відчувають вдячність та повагу тих, кого вони захищають. Ми щиро дякуємо нашим бійцям за подвиг, мужність та героїзм. Пам'ятайте, вас завжди чекають вдома. Нас єднає друга за красою мова у світі. Багато хто прагне осягнути твори Шевченка, Франка, Українки, Коцюбинського. Вишиванка єднає українців. Вишиванка увібрала у себе чисту вроду нашої рідної землі та легенди нашого козацького роду. Це майбуття українських традицій та оберіг нашої долі. Українські пісні та народні мотиви виконують великі співаки сучасності. Українська пісня об'єднує людей у всьому світі. Гопак – український народний танець, старовинний бойовий танець, що давно вже став національним. Нас єднають улюблені смаколики справжніх українців. Це вареники, сало, каравай, шкварки, борщ та багато чого ще. В кожній українській родині є свої сімейні свята. Але зараз, коли Україна потерпає від ворога, сила державних свят набуває особливого значення, об'єднує всіх нас в єдине ціле.
16 лютого – День єднання України. Молоде свято, яке покаже, що ми єдиний народ. Всі українці люблять свій дім і хочуть жити в мирі. Нас об'єднує героїзм та стійкість звичайних людей, захищаючих свої міста під час війни. І це єднання нескінчене. Ми єдині від Луганська, Донецька до Львова і Ужгорода, від Чернігова і Сум до Миколаєва та Одеси. Ми відстоїмо нашу незалежність, здобудемо перемогу. Допоки ми єдині, ми непереможні. Все буде єдина Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.